Вже не перший тиждень інформаційний простір гуде через розслідування НАБУ та викриття топ-чиновника Запорізької області на розкрадання закордонної гуманітарної допомоги. Так, з допису політолога Олександра Кочеткова ми дізналися наступне.
Дніпровський криміналітет приховував крадіїв гуманітарки в Запоріжжі. Правоохоронці розслідують причетність кримінального авторитету Наріка та бізнесмена Веміра Давітяна, друга голови парламентської партії «Слуга народу» Давида Арахамії, до розкрадання гуманітарної допомоги в Запоріжжі. Так, за розслідуванням «Української правди», бізнесмен Вемір Давітян нібито є дивлячим по Запорізькій області від Офісу президента. Сам він, зрозуміло, відхрещується. Торік у жовтні журналіст-розслідувач «Української правди» Михайло Ткач опублікував інформацію про те, що Давітян протягом 2 тижнів тричі відвідував Офіс президента. Коли Ткач звернувся до одного з депутатів із проханням дати офіційний запит із цього приводу, то виявилося, що в офісі одразу заявили, що ніякого Давітяна на Банкову не запрошували. При цьому Арахамія на Банковій має свій кабінет, а з Давітяном вони дружать сім'ями, що не ховається. Важливо, що Вемір Давітян є віце-президентом і керівником Запорізької філії фонду «Солідарність», засновником якої є Олександр Петровський, Нарік, з Дніпра. А кандидатуру Олександра Старуха на посаду лобіював колишній заступник губернатора Запорізької області Геннадій Фукс, представник партії «За майбутнє», політичний проект, пов'язаний із Ігорем Коломойським. І, як кажуть, бізнес-партнер Давітяна. Загалом це люди, точніше, рішали, спаяні масою тіньових інтересів.
Дніпро ТВ вже показала вам добірку матеріалів до теми. Нині маємо нові подробиці. Вкрадена допомога на суму приблизно півмільярда гривень. Волонтер Запоріжжя Максим Терещенко розповів про свавілля обласної влади з власних спостережень. Мова йде не тільки про розкрадання гуманітарної допомоги для цивільних, а й для військових.
Дуже багато було випадків, коли звичайні волонтери зверталися до міської та обласної влади, щоб отримати гуманітарну допомогу для військових, але їм не видавали під різними там формулюваннями. І цього було дуже багато. Це я знаю достеменно. Люди, волонтери, які працюють, це дуже-дуже часто казали. Тому це такі нюанси. І те, що я бачив власними очима, те, що десь декілька місяців тому видавали гуманітарну допомогу, це були супові набори. Ну, це був суп в пластиковому контейнері, який, зрозуміло, був вже, ну, його не можна було його використовувати, бо в нього там, ну, може, місяць-два треба було його видавати. А він на складах дуже довго лежав, і потім, коли він вже був непридатний, його почали видавати людям. Люди брали ці супи, потім приходили додому, відкривали і зрозуміло, що розуму було їх не Не брати. Це я бачив своїми очима, я розумію, як це було. Дуже багато гуманітарної допомоги, харчі, які були в Запоріжжі, вони просто на складах всі були, ну, спорчені, їх всі викинули.
І от зараз Максим Терещенко виклав допис у Фейсбуці. Поки що виконуючий обов'язки мера Запоріжжя Анатолій Куртєв вчора був взятий під руки працівниками НАБУ та примусово відвезений на слідчі дії. Кажуть, навіть на примусовий тест наявності наркотичних речовин. А все тому, що ігнорував виклики. Чомусь думав, що можна удавати, начебто нічого не відбувається.
Одному з розкрадачів закордонної гуманітарної допомоги в особливо апетитних розмірах із Запоріжжя вручили підозру. Але кому? Один із фігурантів справи, як повідомляють активісти, намагається лягти в лікарню. А що з іншими? Ми зібрали останні факти в брудній історії мародерства та поспілкувалися з людьми, які ще кілька місяців тому активно цікавилися долею вкраденої гуманітарки. Подробиці у сюжеті.
Всі у кріслах, а Віктор Щербина намагається перебратися у ліжко. Лікарняне. Про це пише запорізький активіст Рудольф Акопян. Ми продовжуємо слідкувати за долею фігурантів справи про глобальне мародерство в Запоріжжі. А вона здебільшого щаслива.
Прямо зараз керівник ОЗУ «Мародери» Віктор Щербина намагається лягти до п'ятої міської лікарні з невідомим діагнозом, але судячи з того, що він перебуває на п'ятому поверсі лікарні у закритому реанімаційному відділенні, діагноз, мабуть, якийсь дуже страшний, майже смертельний. Мабуть, Віктор все ж таки усвідомив, що все дуже серйозно та підозри не уникнути, тому вирішив заховатися у лікарні.
Нагадаємо, що пана Щербину і інших фігурантів можна тепер знайти у базі «Миротворця». Тим часом секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв затягує сесію міськради, щоб втриматись у кріслі, як пише Максим Терещенко. Ігор Мосійчук пише, що у справі запорізьких мародерів детективами НАБУ вручена перша підозра виконавцю нижньої ланки, причетної до розкрадання міжнародної гуманітарної допомоги. Але прізвище народний депутат восьмого скликання не вказує. Зате опублікував запис із агентом НАБУ Шевченком, який називає деякі факти.
Вони відправляли в ту область більше гуманітарної допомоги, де в нього була налагоджена схема збуту і розкрадання цієї допомоги, а відповідно і отримання корупційної складової.
А от політолог Олександр Кочетков пише, що розкрадання гуманітарки курував дніпровський криміналітет.
Правоохоронці розслідують причетність кримінального авторитету Наріка та бізнесмена Веміра Давітяна, друга голови парламентської партії «Слуга народу» Давида Арахамії, до розкрадання гуманітарної допомоги в Запоріжжі.
Нагадаємо, Вемір Давітян – віце-президент та керівник Запорізької філії фонду Петровського «Солідарність», а ще фігурант журналістського розслідування Михайла Ткача.
У пресі Давітяна описують як персонажа, пов'язаного з доставкою іноземців із проблемних країн у Запоріжжя та куратора схеми з наркотиками разом із громадянином Тунісу Зієтом Жендубі, який був затриманий внутрішньою безпекою СБУ під час передачі метамфетаміну в особливо великому розмірі. Між іншим, фото отриманих як гуманітарну допомогу продуктів на вітринах запорізьких магазинів публікували ще навесні. А на початку квітня народний депутат від «Слуги народу» Юлія Яцик направила депутатський запит щодо долі гуманітарки. Нардеп отримала ухильну відповідь від поліції, що з 24 лютого до середини квітня правоохоронці від адміністрації області заяв про розкрадання гуманітарки не отримували. Сама Юлія розповіла наступне.
З'ясувалося десь в 20-х числах березня, коли повернулася заступник губернатора Злата Некрасова до Запорізької області, вона десь там була у від'їзді, її не було на робочому місці. Вона відзвітувала про те, що до області прийшло 229 вагонів гуманітарної допомоги. Звісно, це викликало просто таке обурення, здивування, а де ж ця допомога, якщо люди її просто не бачили. Дуже складно було роздобути її, а тим більше переправити на тимчасово окуповані території. У зв'язку з цим, на запит волонтерів, на запит людей, які проживали на цих територіях, я зробила депутатський запит, в якому просила відзвітувати, в якій кількості була отримана допомога, яким чином вона передана людям безпосередньо кінцевим споживачам і якими документами це підтверджується. Кілька разів вони з ОДА, я маю на увазі, перекладали строк від надання відповіді, і десь у травні, здається, я отримала відповідь про те, що таку гуманітарну допомогу ми роздали громадам та зберігаємо в місті Запоріжжя на випадок окупації міста Запоріжжя. Доказів, актів якихось, доказів передачі в громади такої гуманітарної допомоги вони не надали взагалі. Тільки список громад, які там щось десь отримали.
Повідомляли про оборудки у Запорізькій області і волонтери, і місцеві депутати, і громадські діячі Дніпропетровщини. Керівник штабу Ради оборони Дніпра Геннадій Корбан писав про це кілька місяців тому.
Депутат, народні депутати, маючи певний статус, намагалися щось там вирішувати на рівні Запорожжя, отримали відсіч від цього гуманітарного центру, який ця Злата Некрасова отримає. Відразу там була якийсь зв'язок з Офісом президента, і депутати теж нічого не змогли зробити. Я точно знаю, що керівництво Дніпропетровської області зверталося до Офісу президента з інформацією про те, що там, в Запорізькій області, сусідній до Дніпропетровської, відбувається щось не те, як з гуманітарною допомогою, так і з діями, які не військові, а цивільні.
Коли чекати конфлікту із закордонними донаторами? Можливо, це лише питання часу, і закордонні партнери зробили свої висновки про українську владу.
До мене надійшла інформація, що закордонна гуманітарна допомога, яка прибула до Запоріжжя, була приховано промаркована відправниками та відстежена. Представники відправника вже в Україні.
Віримо в ЗСУ.
Наші колеги займаються розслідуванням цієї брудної справи. Ви вже побачили деякі подробиці з інтерв'ю з народної депутатки 9-го скликання Юлією Яцик. Але жінка розповіла набагато більше, і ми маємо показати вам цей запис. Увага на екран.
Перше питання, пані Юлії, скандал з гуманітаркою в Запоріжжі. Зараз про нього дуже багато всі говорять. Чи він вас здивував? Чи були до того передумови? Розкажіть про ту інформацію, якою безпосередньо ви володієте.
Я не можу сказати, що мене прям здивував цей скандал з гуманітаркою, тому що я розумію проблемність цього питання ще з початку військових дій, з початку збройної агресії Російської Федерації, оскільки мій округ, куди входить Енергодар, Василівка, Кам'янка-Дніпровська, Михайлівка, Дніпрорудне, він фактично опинився на лінії вогню з перших днів війни. І вже в перших числах березня він був під тимчасовою окупацією. Тому люди, які переховувалися в бомбосховищах, в будинках своїх, в підвалах, вони опинилися на межі виживання, тому що не працювали магазини, не працював підвоз хліба, води. Внаслідок обстрілів неможливо було відкрити, відчинити ті магазини, ті АТБ там, чи 33 квадратних метри, тому що велися бойові дії. І ми з волонтерами, з моїми, домовилися з власниками цих магазинів про те, що певну продукцію вони видадуть нам там, за списком, ми їх відвеземо до бомбосховищ, а кошти за ці продукти ми перерахуємо на банківські рахунки чи карткові рахунки власників. В подальшому перша гуманітарка, яка надійшла до Запорізької області, яка була від наших закарпатських партнерів, від Угорської екуменічної служби, це релігійна організація, вона надходила, вона була організована мною і моїми друзями. Вона надходила залізничним транспортом, ми прикріпляли до евакуаційних поїздів такі вагони з гуманітаркою і направляли в адресу ЗОДА. Але в подальшому такі вагони в подальшому ми розвантажували фури, фури їхали на тимчасово окуповані території.
Коли ми перетинали наші два блокпости, і перед російським блокпостом ми повертали в село, і там в селі вже відвантажували цю гуманітарку. Далі голови громад чи депутати приїжджали таким маленьким транспортом і розвозили цю гуманітарку нужденним, складали мені списки, відповідали, хто там що отримав. І я мала змогу, списки з номерами телефонів, я мала змогу за цими номерами телефонів перепровірити, чи дійсно людина отримувала таку гуманітарну допомогу. В подальшому, ну, звісно, мої ресурси були обмежені, бо це не властива мені функція, як для народного депутата. У мене немає такого обов'язку по забезпеченню гуманітарною допомогою таких територій. Функції забезпечення людей з тимчасово окупованих територій, вимушених переселенців, людей, які проживають на лінії вогню гуманітарною допомогою, покладені на обласні державні адміністрації. Для цього Кабінет міністрів виділяє, закуповує гуманітарну допомогу, міжнародні благодійні організації надають її для області, ну і тому вони вже в подальшому робили цю роботу. Але, як з'ясувалося десь в 20-х числах березня, коли повернулася заступник губернатора Злата Некрасова до Запорізької області, вона десь там була у від'їзді, її не було на робочому місці. Вона відзвітувала про те, що до області прийшло 229 вагонів гуманітарної допомоги. Звісно, це викликало просто таке обурення, здивування, а де ж ця допомога, якщо люди її просто не бачили. Дуже складно було роздобути її, а тим більше переправити на тимчасово окуповані території. У зв'язку з цим, на запит волонтерів, на запит людей, які проживали на цих територіях, я зробила депутатський запит, в якому просила відзвітувати, в якій кількості була отримана допомога, яким чином вона передана людям безпосередньо кінцевим споживачам і якими документами це підтверджується. Кілька разів вони з ОДА, я маю на увазі, перекладали строк від надання відповіді, і десь у травні, здається, я отримала відповідь про те, що таку гуманітарну допомогу ми роздали громадам та зберігаємо в місті Запоріжжя на випадок окупації міста Запоріжжя. Доказів актів якихось, доказів передачі в громади такої гуманітарної допомоги вони не надали взагалі. Тільки список громад, які там щось десь отримали. Крім того, я знаю, що була допомога гуманітарна з Польщі, і поляки також не змогли отримати звіт про використання такої гуманітарної допомоги, там, здається, 180 вагонів гуманітарної допомоги. ЗОДА також не прозвітувала про неї. У зв'язку з чим була скерована петиція до президента, яка зібрала приблизно там 120 тисяч підписантів, де люди просили перевірити діяльність гуманітарного штабу Запорізької обласної державної адміністрації і її керівника Злати Некрасової. Під час перевірки були з'ясовані там випадки оформлення, наприклад, вагону з палетами, а фактично цей вагон був з маслом, випадки прострочення гуманітарної допомоги, випадки відсутності звітності. Я знаю, що сьогодні вони оббігують там всіх глав громад в місті Запоріжжя, директорів шкіл, щоб ті підписали якісь там акти про нібито отримання ними гуманітарної допомоги. Так, вони дійсно там щось отримували, але точно не в такій кількості, як про це зараз говорить НАБУ, там 22 морських контейнера, там 300 вантажівок, я вже там точно не пам'ятаю.
Майже 380, якщо бути конкретнішою, так. Там.
Тому, ну, звісно, це зараз питання вже до правоохоронних органів, тому що кілька правоохоронних органів порушили кримінальні справи і НАБУ, і ДБР, і Нацпол, і СБУ. Всі вони розслідують, ну, я так розумію, одні й ті ж факти, там, хто декілька епізодів, хто якісь інші епізоди. Я знаю, що співробітнику штабу, гуманітарного штабу Грабчільовій було повідомлено про підозру. По іншим фігурантам у мене є інформація про те, що проводяться судові експертизи для визначення розміру шкоди. Оскільки це економічний злочин, то повідомлення про підозру без наявності підтвердженого експертного висновку про розмір завданої шкоди, він просто буде, ну, необ'єктивним, безпідставний. Тому для того, щоб прийняти правильне юридичне рішення, потрібні такі експертизи.
Про вашу зустріч з Генеральним прокурором України Андрієм Костіним ви писали про те, що підняли і це питання серед інших. От якою була реакція? Можливо, були озвучені якісь плани, ну, що-небудь про це можете, будь ласка.
Ну, дивіться, ми як нардепи не втручаємося в хід досудового розслідування, але можемо контролювати, брати на контроль і з'ясовувати, які вказівки дає процесуальний керівник або там, ну, в загальних рисах. Йому відомо про цю справу, він зазначав про те, що ця справа знаходиться на контролі.
Але про деталі ми особливо не обговорювали, тому що він просто не в змозі охопити весь цей вал тих епізодів, які там у кримінальному провадженні. Домовилися про те, що там в одному з наступних найближчих засідань комітету він прийде і прозвітує про резонансні справи, і як то справа Кривоноса, і справа по запорізькій гуманітарці, і там якісь були затримання на отриманні хабарів, такі резонансні, по депутатам різні справи. Тому вже буду більш детальну інформацію мати пізніше.
Зрозуміло, пані Юлія, і ще одне питання. Як ви гадаєте, скільки ще ці люди протримуються у кріслах? Ну, тому що дійсно ми ж розуміємо, що поки ведуться слідчі дії, так, людей не звільняли, вони залишаються на посадах, і це дуже обурює суспільство насправді.
Звісно, це обурює суспільство, тому що їх причетність до цих злочинів, вона є очевидною. Але як юрист я розумію, що підставою для відсторонення від займаної посади ухвалою слідчого судді може бути обґрунтована об'єктивна підозра, яка ґрунтується на доказах. Для того, щоб ми побачили лише обшуки. Обшуки – це лише один з елементів кримінального розслідування провадження. Є і інші докази, допити свідків, аналіз документів, ті ж експертизи, аудиторські висновки. Тому, коли буде повний комплект цих доказів зібраний для того, щоб була можливість повідомити про підозру певним особам, саме тоді будуть юридичні підстави ставити питання про відсторонення них від займаної посади. Оскільки це вертикаль президента України, то люди просто очікують від нього, як від людини небайдужої до таких ситуацій, якихось кадрових рішень, просто як по відношенню до людей, які причетні до таких подій в Запоріжжі, а вже потім в подальшому розбиратися. Поки що таких дій не було. Я знаю, що президент виступив чи там надав коментар про те, що я очікую доказів, і, напевне, ця позиція доволі виважена і правильна. Тому, як тільки будуть докази, я думаю, що і будуть відповідні кадрові рішення.
Віримо в ЗСУ.
Тобто, за словами Юлії Яцик, за офіційною інформацією від представників запорізької влади, гумнабори спрямовували у громади. Вибачте, які громади, якщо жителі кажуть, що отримали рівно нічого?
Вони живуть одним днем. Незрозуміло, як вони будуть, що ніхто не знає, як вони будуть жити. В них немає ніякої можливості не зняти квартиру. Ну, я взагалі не розумію, що вони будуть робити, коли вже буде Ну, так, буде прохолодно, а потім, коли прийде зима, ну, вони покинуті. І я вважаю, що влада Запоріжжя мала всю повноту можливостей допомогти цим людям. Але чому це?
Чому ці люди залишаються у своїх кріслах? Тут це питання теж дуже важливе, мені здається. У вас є своя думка сформована з цього приводу?
Я думаю, що ці люди, ну, наразі знаходяться на своїх місцях, але в той парадигмі керування, наприклад, я думаю, що вони роблять те, що їм, які їм вказівки дали, і вони це роблять сумлінно, і тому вони знаходяться у владі. Я як громадянин України, як мешканець Запоріжжя, я розумію, що це абсурдна ситуація. Ну, не може виконуючий обов'язки Запоріжжя, за якого проголосувало 1020 мешканців Запоріжжя, керувати містом.